Друзі, всім привіт! Сьогодні на обзорі цікавий перемикач П Т двадцять шість два дев'яносто другого року. Ось так він сам виглядає. Доволі масивний перемикач, працюючий ще, маю в виду, що не поломаний. Для порівняння з Т В перемикачами ось так виглядають. Ось так. Цінність перемикача в тому, що містить драгметали, це, зокрема, срібло. Як бачимо, всі роз'єми, які виходять з перемикача, вони є срібні. І всередині перемикач також містить срібло. Іноді навіть самі тут гайки і кріплення також срібло. І не посріблення, а чисте срібло. Пишіть в коментарях, хто зустрічав такі перемикачі, в якій апаратурі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал. Всім пока.